Вітаю! Сьогодні 21 червня, місто Рівне, Україна, 24 рік. Хочу показати вам, яким чином я буквально на метрі землі, тобто без землі, але <laughs> в своїх ящичках вирощую обід на ціле літо, практично до осені. Причому це можна робити в будь-який час і незалежно який місяць, і який місяць пише на самому пакуванні, головне, щоб було свіже насіння. Вибираємо любий з салатів. Салати є різні: жовті, зелені, червоні, йодовані, не йодовані, які кому більше до вподоби. Я їх всі люблю. Головне, щоб вони були м'якенькі, а не тверді. Ось заходжу, купляю пару пачок і вистачає на ціле літо. Висаджую в ящички, тільки в ящички, ні на яку землю, нічого я не полю. В ящичках мене дуже навіть влаштовує. Ці ящички я вам показувала. Хто не бачив відео, ще раз покажу. Це ящички, які викидаються в супермаркетах. Вони йдуть або з-під риби, або з овочів. Єдине, що на дні робляться великі отвори. Сюди я насипаю торф, перемішую з землею. І ось ці ящички в мене, напевно, роки 3 чи 4. Вони мобільні. Ну, самому важко підняти. Але коли він пустенький, то він літає, вважайте. А коли такий наповнений, то вже не піднімете. Ось так ставлю там, де в мене є місце. І яким чином я висаджую, тому що пробувала вже по-всякому, але саме краще виходить так. Рихлю ось цю землю в ящичку, це, що в мене тут вийшло, насипане. Роблю приблизно ось так і ось так. Ось дві отаких канавочки. Ну, пройшли дощики, то зараз волога земля. Ще ввечері, може, полью. Ось таким чином.
Зробила дві канавочки. Беру якесь насіннячко. Наприклад, це у мене латук. І так як я не по одненькому його висаджую, а ось буквально ось таким чином потрішечки. Це забагато. Ну, одною рукою незручно. Ось так. І легенько засипаю. Ось так. Це одна. І ось так друга. Яке більшеньке прориваю. Зараз тут уже так понасипала. <laughs> Не так, як треба, але нічого страшного. Воно сходить. Більшеньке прориваю, так як редьку. Тільки я редьку не вирощую, бо її не люблю. Ось таким чином. І потім росте дві отаких у мене грядочки салату. Найкраще, що я придумала для себе, це я беру свіжий салат, от просто з городу. Одне-два яйця варю на круто. Беру або фету, або бринзу. Мілко ріжу салат, мілко ріжу, ну, такими кубиками фету чи бринзу. І буквально пів ложечки олії. Ну, бажано без запаха, або є такі зараз продаються. Я дуже люблю олійки уже з травами. Ось. І виходить здоровий баняк такого салату, який заміняє, прекрасно заміняє обід. Тим більше літо, спека. А так перекусив і якби і наївся, і здорово, і жирів маєш, і так само маєш, саме головне, що нам не вистачає клітковину. Наскільки я розумію, вона все-таки є. Ну і білок, тому що яйця. Я люблю яйця. Ось таким чином. Другий взяла. Рекорд називається. Побачимо. Люблю, коли вони такі лахматенькі-лахматенькі. Ось так. Дуже просто. За 2 секундочки от з вами буквально висадила. Головне не на сонці. От один раз поставила на сонці ці ящики, то вони мені погоріли. А так півтіньку вони чудово все почувають.
Отак, потрішечки, потрішечки. Тому що я садила так петрушку, геть не могла її виростити, поки не подивилась одне відео, і хлопчина показував, що він вирощує петрушку тільки кучками. Так само роблю дирочку і ось беру таку жменьку насіннячка, і вона тоді класно так вирощується такими кучечками. От в мене в ящик поміщається 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 кучечок петрушечки. І вона тоді дуже класно виходить. Ну, бо пробувала так, як розсипати, то не виходить так петрушка. А так прекрасно. Прекрасно. Все. Бачите? 2 секунди. Вечором, якщо дощик не піде, ще пролию капельку. І на тому все. І ось на якомусь метрі півтора буду мати обід на ціле літо. Покажу вам петрушечку. Зараз ось хочу зібрати свої зернятка. Ось вона, бачите? Кажуть, що своє насіннячко саме краще. Ось вона так росте. Ось, якщо видно, бачите? Ось кучкою. Тут нічого немає. Ось, а тут кучка, тут кучка і тут кучка. Ось, раз, два, три, чотири. І таким чином вона дуже гарно росте, ця петрушечка. Теж, як ви бачите, в ящику. Я їх використовую по повній. Так що вирощуємо своє, своє саме класне. Все буде Україна. Дякую вам.